Українчик на дроті з Каліфорнії. Привіт, любі мої, де б ви не були. Поговоримо про важливі речі, які раз по раз трапляються із людьми. І мова буде про колективну безвідповідальність. Люди, коли збираються по двоє, особливо коли вони обирають короткий маршрут із причин того, що вони себе знають, що вони не здатні там на якісь труднощі, на великі зусилля, вони надають перевагу якомусь легкому способу проводити життя, робити якусь працю і не займалися ніколи там якимись пішими походами, ще й в екстремальних умовах. Вони дуже схильні на колективну безвідповідальність, коли вони намагаються не витрачати якихось зусиль. І це стосується не тільки фізичних зусиль, це стосується і психологічних зусиль. Тобто люди, вони подекуди женуться страхом. Тобто, коли люди успішно там доїжджають кимось потягом, виходять в нормальному місці, де вже кордон не так далеко, там він знаходиться в якихось кілометрах, там, ну, десятках, десь 10 кілометрів, не більше десь в цьому радіусі. Коли вони виходять із того потяга і йдуть селом якимись посадками і полями, вони просто вийшли і йдуть без зупинок. Вони не дивляться, що відбувається навколо. І коли один із них говорить, що давай роздивимося, що тут до чого, то інший боїться зупинитися, думає, що якраз те, що він рухається, є запорукою, що його не візьмуть, що їх не візьмуть. А насправді там же їх чекають якісь лінії оборони чуть не відразу. Там перед полями можуть вже бути вирені якісь там канави, якісь там переорані місця, накидана якась путанка. І це якраз сигнал до того, що ви йдете по тому маршруту, по якому йдуть усі. Бо він якийсь там чи перший приходить в голову, чи тут просто кругом тут місця для того, щоб швидко здолати тих останніх кілька миль на кордоні чи на шляху до свободи через кордон. І замість того, щоб побачити ці якісь ознаки, ці якісь прапорці, сигнали, які мали би віддзвонювати в голові, що стій, тут же ж під ногами дідько зна, що робиться. Дідько зна, що за рови тут якісь накопані, якісь траншеї, а тут просто поля. Тут можна в тій траншеї колесо від трактора загубити, може вона недостатньо широка, щоб всього трактора туди закинути. Але все ж таки цієї фігні не повинно тут бути.
І якось воно в голові не віддзвонює в такі моменти також, що варто було би зупинитися, варто було би сісти, подивитися, що робиться навколо, може дочекатися когось вечора, може хоч би зрозуміти, що тут взагалі коїться, хоч би подивитися, як виглядають ті їхні секрети, може, які покинуті, кому пощастить побачити там на якихось найближчих позиціях. Так ні. Люди просто по-тупому продовжують йти, бо один каже, я йду, а інший каже, що та ні, та давай зачекаємо. Але якось виходить, що цей от комуністичний спадок, він крізь покоління все одно віддзвонює. Навіть ті люди, які народжені вже були після того, як комунізм рухнув і пав, а все одно у них якісь такі колективістські настрої, як один каже, що та йдем, та чого ти там, то інший бере і там теж йде, замість того, щоб сказати, що слухай, знаєш що, давай розділимося тут. Давай ти пройдеш і розділимося не там на якусь 10 хвилин часу чи 5 хвилин часу один від одного, а там я тут, наприклад, вечора почекаю, а ти хочеш, то йди. Подивимося, що з того вийде. Бо буває таке, що вони також і діляться, що один йде вперед, але коли один йде вперед, то другий просто не втрачає його з поля зору. Якщо ви не втрачаєте один одного з поля зору, то ви спокійно попадаєтесь обидва в поле зору якогось прикордонника там в засаді в ямі, який там сидить в ямі. Тому, якщо рухаєтеся, наприклад, на ПМР, то краще не збиратися подвоє. Там хоч і той рів виритий, але рів виритий там вже давно, він вже встиг пообсипатися, і його можна здолати навіть по одному, там чепитися за якісь коріняки. Свіжі рови, вони, звичайно, що там головна біль. Так як це відбулося на кордоні з Молдовою в Чернівецькій області, там по той бік Дністровського водосховища, там, наприклад, вирили рів за кордоном лісу, там село є Грубна, наприклад, то там глибокий рів 4 на 4 метри, який ти з розгону не перестрибнеш, як то було раніше десь в ПМР, що там 2 метри шириною, 2 метри глибиною, той рів розбігся, ти перелетів на інший бік.
Там більша частина встигала, чи як там вистачало їм сили поштовху, щоб долетіти до протилежного боку, зачепитися і вийти на дві руки і далі давати драла. То свіжі рови там в Чернівецькій області, ну вони вже складніші, туди треба вже йти вдвох. І при тому всьому ви маєте могти підсадити один одного, тобто не просто стати один одному на плечі, а можливо, що треба буде підставити руку як сходинку, щоб людина могла схопитися там за край того рову. Ви повинні бути в такій нормальній фізичній формі, бо по одному нереально тут долати, принаймні зараз. Пройдуть там якісь дощі, воно там розмиє береги, оголить якісь коріння знову, за них можна буде хапатися і вилазити. А зараз це складна історія. Тому так. Тому, ну і це саме стосується, ця от колективна безвідповідальність, вона проявляється також на інших маршрутах. Навіть коли йдуть люди горами, вони, звичайно, йдуть лісом і зовсім не стежками, лізуть якимись хащами на початку маршруту. Там, де їх ніхто і ловити не буде, але вони там йдуть в камуфляжі, і на туристичні стежки вони бояться навіть виходити, вони не знають, що там їх чекає. Вони думають, що весь той шум, що там відбувається, то прикордонники. Особливо, коли чути якийсь мотоцикл, чути якийсь ендурик чи квадрик, вони завжди думають, що у всіх 100% випадків то прикордонники. Ну, в принципі, виходити перевіряти ту фігню не дуже хороша ідея. Прикордонники, що місцеві там ганяють. Але в місцевих головний транспорт ті ендурики, бо доріг там по горах не дуже є. І вся молодь ганяє на якихось мотоциклах там. Ну і на квадриках також туристів возять, там в оренду їх можна взяти. По якихось ворохтах так точно там є така розвага. Але коли ти стартанув десь там умовно з якоїсь ворохти і вже в камуфляжі, то, звичайно, тобі не можна показуватись на якихось стежках. І фактично ви долаєте, чи як там втрачаєте велику силу силену зусиль на тих ділянках, на яких зусиль тратити не треба. Чи могли би спокійно там пройти. Там, бо фактично по тому Чорногірському хребту можна по всьому пройти від краю до краю. Там, від Говерли до Попа Івана можна просто по хребті гребти.
Але у вас на обличчі не повинно бути написано, що ви кожного зустрічного там шандарахаєтесь і ви взагалі тут вперше, а вдаєте, що ви тут не вперше, що ви там якісь туристи, шмуристи, похнюпили голову і лякаєтесь кожного там. Як буває, є, які йдуть десь в камуфляжі, нариваються на якихось туристів, які там стоять, молодь стоїть, просто розбили табір. Тут виходить таке диво камуфляжне, вони там, звичайно, його обступають, бо тут таке побачити, ну, прикольно, вони таке раз по раз бачать. Людина лякається, що до нього стільки уваги, бо вони його розпитують, а куди ти йдеш? Бо їм справді так якось кумедно на то дивитися, що люди так себе поводять. Тому це дуже полохає наших туристів. Тому ніякого камуфляжу. Камуфляж вам ніяких переваг не дає, я про це говорив в іншому відео. І ніякої колективної безвідповідальності. Тобто є прості правила, їх треба дотримуватися. І коли хтось із вас хоче їх порушити, то не варто продовжувати цей шлях разом. Треба мирно розійтися, щоб кожен пішов далі в своєму темпі. І особливо той, котрий розуміє, які наслідки це може мати. Так що успіху усім вам і зустрінемося по цей бік кордону.